Хто в теремі живе? На краю зеленого лісу, там, де поле починається, стояв обличчям до сонечка теремок. Біжить повз мишка норушка. Побачила теремок, зупинилася й питає: Теремок, теремок, хто в теремі живе? Ніхто не відгукнувся. Ось вона і увійшла і стала жити в теремку. Прискакала жаба квакушка. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка, а ти хто? А я жаба квакушка. Іди до мене жити. Увійшла жаба і стали вдвох жити. Прибіг зайчик. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Я мишка норушка, я жаба квакушка. А ти хто? А я зайчик побігайчик. Іди до нас жити. Стали вони утрьох жити. Прибігає лисичка. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Мишка норушка, жаба квакушка, зайчик побігайчик. А ти хто? А я лисичка сестричка. Іди до нас. Забралася лисичка в теремок. Стали вони у чотирьох жити. Прибіг вовчик, заглянув у двері і питає: Теремок, теремок, хто в теремі живе? Мишка норушка, жаба квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка, а ти хто? А я вовчик сірий бочок. Іди до нас жити. Стали п'ятеро жити. Раптом йде мимо ведмідь клишоногий. Побачив ведмідь теремок, зупинився і заревів. Теремок, теремок, хто в теремі живе? Мишка норушка, жабка квакушка, зайчик побігайчик, лисичка сестричка,
вовчик сірий бочок. А я ведмідь клишоногий.
Іди до нас жити.
Ведмідь і поліз в теремок. Ліз, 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 ніяк не міг влізти і говорить.
Я краще у вас на даху житиму.
Та ти нас розчавиш.
Ні, не розчавлю.
Ну, вилазь, вліз ведмідь на дах і лише всівся, і як затріщав теремок, впав на бік і розвалився. Вибігли звірі, замучені, не знають, де їм тепер жити. Але потім домовилися, що кожен по гілочці має принести, щоб теремок знов змайструвати. Прийнялися вони колоди носити, дошки пиляти, новий теремок будувати. Краще колишнього збудували і стали дружньо жити поживати і добра наживати.